Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
А тепер всі посміхаємось. Посміхаємось активніше. Давайте, давайте, посміхаємось.
Ну що, зі святом! За молодят! Так! Гірко! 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 Гірко!
Гірко! Гірко!
Гірко! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ура!
Старший брат Дениса нещодавно одружився, і хлопець за нього був радий. Але вперше, побачивши його майбутню дружину Марію, одразу у неї закохався. Коли ж на весіллі Денису примарилося, що наречений він, а не його брат, хлопець вирішив, що має негайно позбутися цих почуттів, тому звернувся за допомогою до бабусі.
Я взагалі нещодавно до міста переїхав, місяць всього. Так то я з маленького села. Брат на весілля запросив, а мати й каже, залишайся в місті, що тобі в селі робити.
Ти й послухався.
Так. Боря мене до себе на фірму експедитором влаштував. Робота складна, відряджень багато, але я йому дуже вдячний. Живу у них, квартира велика, але брату кредит взяв. Але місця всім вистачає.
А до мене через дружину братову приїхав.
Так, а ви звідки знаєте?
Бачу, страждаєш ти дуже.
Ну, він же брат мій, а вона дружина його. Неправильно все це, не можна так. Ну ось я до вас і прийшов. Може, ви мені який відворот зробите?
Ні, відворотів я не роблю.
Тоді поїду я звідси. Чого очі не бачать, того й серцю не жаль. Мене якраз друг кликав на заробітки в Польщу.
Не можна тобі їхати, не зараз.
Чому?
Бачу, біда буде, якщо ти поїдеш.
З Борькою? Йому щось загрожує?
Зараз не можу тобі сказати. Щоб більше побачити, мені потрібна якась його річ. Але ти маєш лишитися тут. Це дуже важливо і для твоєї долі.
Слова бабусі змусили Дениса відмовитися від роботи за кордоном і залишитися поряд із братом. Його мучило почуття провини за кохання до Марії, але він сподівався, що завдяки відрядженням вони будуть вкрай рідко бачитися.
Так як ви познайомилися?
Я ж тобі розказував.
Ти ж сказав, на роботі.
Ну.
Так це у вас виходить службовий роман.
Ну, можна і так сказати.
Пощастило вам. Тепер і у відрядження разом їздите. Круто.
Так, тепер можемо ніколи не розлучатись. Ну, давайте вечеряти, охолоне.
Дуже смачно, до речі.
Угу.
Минуло кілька днів. Денис повернувся з чергового відрядження раніше, ніж планував, і випадково побачив, як з їхнього під'їзду виходить керівник фірми, де вони втрьох працювали. Хлопець дуже здивувався, зустрівши його тут, і поспішив додому. Денис переживав, чи не сталося чогось із братом, поки він був у від'їзді. Але на перший погляд вдома усе було, як завжди, спокійно, аж раптом Денису почулися зі спальні схлипування Марії.
Маруся. Марусь, можна?
Так, заходь.
Що сталося? Ти що, плачеш?
Ні, тобі здалось. Просто сильно розболілась голова.
Тебе очі червоні. Тебе точно ніхто не скривдив?
Ні, а з чого ти взяв?
Я просто бачив, як Микола Сергійович виходив з нашого під'їзду.
Так, він до Борі заїжджав. Були питання з останнім контрактом.
Ну да. А Боря ж сьогодні у спортзалі до 8:00. Я принесу тобі щось від голови, добре?
Ні, дякую. Я вже випила. Зараз трішки посплю і все мине.
Добре.
Денис повірив Марії і більше не згадував про цю розмову. Кілька днів по тому він збирався у відрядження. Борис із Марією теж були у від'їзді.
Ден, ти вдома?
Вдома. Ви вже повернулися? Так швидко.
Уявляєш, за 2 години все підписали.
А де Маруся?
Та її мама зателефонувала щось там знову з тиском, і вона до неї поїхала.
Борь, а де капці?
Візьми у нижній шухляді.
Знайомся, це моя колега Ірина.
Дуже приємно, Денис.
Приємно.
А щось я вас раніше не бачив в офісі.
Так вона новенька. А ти, до речі, чому вдома? Ти ж мав вантаж супроводжувати.
Та товар затримали, мене додому відправили. Вон, чекають дзвінок.
Ясно. Ну добре, ми тоді з документами попрацюємо.
А чому не в офісі?
Ти ж сам знаєш, скільки до офісу їхати, а зараз пробки. То ми краще тут. Іра, піди постав чайники зараз.
Алло, так? Да, добре, зрозумів. Скоро буду. Ага. Так. З вантажем, здається, розібралися. Завтра на таможню, ну і в рейс.
Та, моя краватка. Взяв на весілля польотить, до сих пір тягаєш.
Ти ж не ображаєшся. Я просто весь час забуваю купити нову.
Та не починай, малий. Ну, син здоров'я, тим паче тобі лишить.
Да. Вона просто мені якраз підходить під костюм.
Давай.
Фух. Ну, все, я полетів. Буду завтра ввечері.
Давай, удачі.
Та несподівано для Дениса його плани змінилися. Він півночі розбирався із вантажем на таможні, але через затримку з документами відправку відклали, тож, повернувшись додому під ранок на кілька годин, хлопець знову зібрався на роботу.
Ти чого вдома?
Та ніяк з таможні не можемо виїхати. Півночі промурижили. Зараз знов буду їхати. А Маруся ще спить? Бутер будеш?
Такий ще не було вдома.
Да. А я вночі чув, як ви того. Ну, ти зрозумів.
А, ти про це? То я кіно дивився.
Кіно?
Кіно. Ти ж дорослий хлопчик. І кіно буває різне.
Угу, не маленький. Ой-ой. Слухай, я запізнююся. Давай.
Давай.
Все, побіг.
Денис поспішав і тільки на вулиці схаменувся, що забув на кухні свій мобільний, тож йому довелося повернутися додому.
Слухай, а ти мій телефон не бачив?
Іра, вийди, будь ласка, мені треба з братом поговорити.
І що все це означає?
Ну що ти як маленький? Ти ж усе розумієш.
Ні, не розумію. Ти ж місяць як одружений. Що взагалі відбувається?
Це довга історія, а ти поспішаєш.
Нічого. Я затримаюсь.
Ми вже давно з Ірою. Безліч разів розходилися, але все одно. Не можемо один без одного, розумієш?
Не розумію. А як же Маруся?
Та Маруся хороша жінка. Я подумав, одружившись з нею, я забуду про Іру, але нічого не виходить.
Так, а чому ж ти подружився на Марусі? Чому не з Ірою?
Іра заміжня. Чоловік не дає на розлучення, погрожує дітей відсудити.
І що? Та мало чим він там погрожує.
Ден, він впливовий адвокат. Якщо пообіцяв, він це зробить. А Іра без дітей не може. Коротше, все дуже складно.
Я бачу. Ладно, я пішов.
Ден.
Що?
Тільки Марусі нічого не розказуй. Мені ці розбірки зараз ні до чого.
Не скажу. Але я тебе не розумію.
Після того, як Денис дізнався, що його брат кохає іншу, він зрозумів, що навряд чи стримає свої почуття до Марії. Хлопець знову хотів поїхати з міста, але спочатку вирішив спитати поради у бабусі. Денисе, ви знову до нас? Так і не пройшло кохання?
Ні. Боря Марусю не кохає, а любить зовсім іншу жінку. Він Марусі зраджує і просить мене обман прикривати. А я так не можу. Це неправильно.
Не хвилюйтеся, бабуся обов'язково допоможе. Ви ж принесли річ брата, як вона просила?
Так, весільне фото. Підійде?
<laughs> Так, це ви бабусі покажете. Ходімо.
Вже не можу терпіти цього тиску. Не розриває мене навпіл. І брата підводити не можу. І обманювати Марусю не хочу.
Обману між Борисом і Марією не бачу. А от кохання між ними і справді ніколи не було.
Та як же так? Та Маруся, напевно, сильно любить його і страждає.
Так, вона страждає, але не через кохання до Бориса. Біда з нею поруч. І тільки ти можеш їй допомогти.
Я?
Ти. Тому думки свої про переїзд до Польщі облиш. Маєш бути поруч з Марією, якщо хочеш, щоб страждання її припинилися.
Денис був вражений словами бабусі. Він хотів врятувати Марію і вирішив, що заради неї зможе стриматися і приховати свої почуття. Повернувшись додому, він застав там Марію, яка щойно приїхала від матері.
Маруся! Ти приїхала нарешті. Боже, я так скучив. Як там твоя мати?
І краще дякую. Я теж за тобою так скучила. Я така рада.
Чого ви розкричались? У мене дуже багато справ.
Кидай свою роботу, твоя дружина приїхала. Давайте бенкет влаштуємо.
Я за, а давайте піцу і суші замовимо.
О, хороша ідея.
Слухайте, давайте ви разом поїдете до піцерії. Ви так кричите, що я не можу сконцентруватися. У мене завтра дуже важливі переговори.
Ну ок, ми удвох гарно погуляємо, да? А тобі, як завжди, з собою 4 сири?
Угу.
Тоді я переодягнусь швидко і підемо.
Слухай, брат, ви можете декілька годин погуляти? А я якраз усі справи ладнаю. Я ж можу на тебе покластись?
Та не хвилюйся. Можемо і більше, якщо треба.
Все добре.
Я готова.
Маруся, ти така гарна в цій сукні.
Ей, при живому то чоловікові совісті у вас немає.
Та я просто, ну, гарно.
А не переживай. Ідіть. Гарно погуляти.
Дякую.
Дякую.
Денис радів можливості бути поруч із коханою і не думав про наслідки. Вони чудово провели час разом, але тепер хлопець геть не розумів, як буде тримати почуття при собі надалі.
Ви знайомі?
Та ні, вона, напевно, обізналась.
Та ну, ти їй просто сподобався. Ти ж у нас такий красунчик.
Скажеш таке.
Та я серйозно. Пішли, бо піца охолоне.
Да, ходімо, охолоне віце.
Денису було соромно за брата, який скористався їхньою відсутністю, аби зустрітися з коханкою. Минуло кілька тижнів. Якось повернувшись з роботи, Денис випадково почув дивну розмову між братом та Марією.
Ти думаєш, мені це подобається? У нас немає іншого виходу, ми обоє вляпались.
Я не можу, я себе ненавиджу.
Маруся, будь ласка, ну хочеш, я з ним поговорю.
І що ти йому скажеш?
Ну, скажу, що ти дуже сильно захворіла і не можеш поїхати.
Ні, це не допоможе, ти його погано знаєш.
Я не знаю, як з цього виплутатись, але я готовий покінчити з цим.
Ні, я не хочу, щоб ти через мене страждав.
Маруся.
Що сталося? Маруся, а ти чого плачеш?
Не зважай, це дрібниця.
Поясни, що відбувається.
Не хочу у відрядження їхати. Хочу дома залишитись. І ти думаєш, я не знаю чому? Не корч себе сільського дурника, ніби ти нічого не розумієш. Ти же її щовечора кружляєш. Парки, прогулянки, виставки. А вона втюхалась в тебе по повній.
Що ти сказав?
Що чув?
Слова брата приголомшили Дениса. Він не міг повірити, що Марія теж закохалася у нього. Тож, прихопивши її шпильку для волосся, хлопець поїхав до бабусі. Денис хотів знати, яка небезпека загрожує коханій і що йому робити далі.
Добрий день. Баблю, ви сказали, що я можу врятувати Марусю. Від чого? Вона постійно плаче і нічого не говорить. Поясніть. Я взяв її річ. Подивитись?
Таємниця справді є.
Яка? Може, Боря сказав, що вона у мене теж закохалася.
Є в неї почуття до тебе. Але таємниця її може все зруйнувати. Потрібно, щоб Марія сама тобі в усьому зізналася.
А якщо вона не захоче?
А я тобі допоможу. Катю, принеси йому ключову заговорену воду. Дасиш випити Марії цієї води, і вона в усьому зізнається. Всі таємниці стануть відомі. І страждання в усіх закінчаться.
Ось візьміть.
Дякую. Не розумію, чому на мене все це навалилося? Стільки чужих проблем я вже просто не вивожу.
Що на тобі зараз вдягнуто? На шиї.
Краватка?
Чужа.
Ну, так, це Боря дав на весілля вдягнути. Я просто весь час забуваю купити нову.
От тому чужі проблеми і вирішуєш. Є така прикмета. Чужу краватку носитимеш, чужі біди на себе береш. А тепер іди, купи собі нову краватку, а цю віддай. Більше мені немає чого тобі сказати.
Добре. Дякую.
Дорогою від бабусі Денис придбав нову краватку, а потім поспішив додому. Адже Борис і Марія мали їхати у відрядження, і хлопець боявся спізнитися.
Нам треба поговорити. Я хочу, щоб ти мені все розповіла.
Та немає про що розповідати. Ми з Борею їдемо у відрядження. Він з роботи прямо в аеропорт приїде.
Денис зрозумів, що Марія боїться розповідати йому правду, але не збирався відступати, тому вирішив, не зволікаючи, напоїти її бабусиною водою.
Ну ось, випий і заспокойся.
Я не хочу їхати, розумієш? І не їхати не можу.
Заспокойся і розкажи мені все, як є.
Як є? Боюсь, тобі це не сподобається.
Давай я це сам буду вирішувати, добре?
Добре. Отже, я коханка Миколи Сергійовича.
Що?
Я ж сказала, тобі це не сподобається.
Так. Чекай. Тобто ти його кохаєш?
Та я тебе кохаю, дурнику. Якби я знала, чим це закінчиться, чуєш? Я б ніколи. У мене мама тоді сильно захворіла. Я у Миколи Сергійовича позичила велику суму.
Він тебе примусив.
А потім звільнив по статті за злісне невиконання. А ще сказав, що таку характеристику напише, що мене більше нікуди не візьмуть.
Петлюка.
А потім запропонував мені повернутися на роботу і відпрацювати борг коханкою. А потім мене за Борю видав, а його своїм заступником за це поставив, щоб його дружина ні про що не дізналася.
Тобто Боря все знав і нічого не зробив?
А що він зробить? Він гарна людина, але ця квартира в кредиті. А гроші на неї дав Микола Сергійович. Це частина угоди. Його дружина думає, що я з Борею їжджу у відрядження, бо дуже його ревную.
А чого він так хвилюється, що дружина дізнається?
Бо її батько власник нашої фірми. Якщо він дізнається про зради, сам розумієш. Я так просто не можу. Просто не можу.
Я знайду гроші, і він від тебе відчепиться.
Та він страшна людина. Боря втратить все. Та він вас звільнить і оком не моргне. А ще зробить так, що ви більше ніколи ніякої роботи в місті не знайдете. Ден, це безвихідь. Просто замкнете коло.
Денис був шокований почутим, але понад усе його хвилювала доля Марії.
Алло? Так, я вже виходжу.
Так, ти нікуди не підеш. Я кохаю тебе.
Яка ж ти світла і чиста людина, Ден. Але я так не можу. Вибач, я мушу йти. Він же під'їхав і чекає мене під під'їздом.
Я піднесу валізу до авто.
Денис не знав, як допомогти коханій, але у нього виникла одна ідея.
Мала, ти запізнюєшся. Я цього не люблю, ти знаєш. Сідай.
Вона нікуди не поїде.
А ви хто такий, щоб тут вирішувати? Марія поїде туди, куди я скажу, ясно?
Неясно.
А, згадав. Молодший брат Бориса працює у нас експедитором. Я не помилився?
Не помилилися.
Боюся, мені доведеться поговорити з вашим братом щодо вашого виховання, юний друже. Ви надто багато собі дозволяєте.
Знаєте, гарна ідея. Тоді я поговорю з вашою дружиною і тестем. Думаю, їм буде цікаво дізнатися, чим ви займаєтеся у відрядженнях.
Я так розумію, це шантаж.
Розумійте це, як хочете, але затямте одне. Якщо ви доторкнетеся до Марії хоч пальцем, ваша дружина буде дуже здивована.
Ти хто ти такий, щеня?
Я все сказав.
Ти ще пошкодуєш.
Угу.
Ти ще пошкодуєш.
І що тепер буде?
Та нічого він не зробить. Надто за свою шкуру боїться.
Денис був правий. Микола Сергійович не звільнив Бориса і відчепився від Марії. Брат зміг розлучитися, і Денис забрав кохану до рідного села. Там вони одружилися, а за рік у них народилася донечка. Бабуся ж попереджає, що чоловікам не варто носити чужі краватки, бо так вони можуть перебрати на себе проблеми інших.